Распятого же саны при Понтийстем Пилате. Молим сердцем.
Христос воскрес, дорогі брати і сестри, підписники нашої Одеської єпархії. Сьогодні у нас велике свято, День пам'яті святого праведного Іони, нашого дорогого батюшки, який жив зовсім недавно, 100 років назад, і сотворив дуже багато чудес. І, як ви бачите, велика кількість наших одеситів, як завжди, приходить на богослужіння. По благословенню нашого владики сьогодні звершували божественну літургію наші вікарії, наше духовенство. Дорогому батюшки Іоні, який нас чує, наші молитви. І цей важкий час нам потрібна його молитва і потрібно його заступництво, щоб ми пережили цю всю біду з Божою допомогою і з Божим благословенням.
Величаем Тя, святый праведный Отче наш Иоанну, и чтим святую память Твою.